Вона у вас живе, адаптується до вашої обстановки. Да?
Угу.
Ви питалися в хазяїв, де ви взяли, її глистували?
Е, зараз можу позвонити спитати, бо я тільки привезла і сразу побігла.
Я зрозуміла. Ну, поки що перший тиждень ви не глистуєте, ви нічого не робите, вона у вас адаптується. Ви розпитуєте хазяїв.
Е, вона казала, що корми вона не їла, а більше таке, як домашнє щось їла.
Угу.
Нічого такого ще аж переборчивого, ну нічим аж таким його не кормили.
Ну, дивіться, собака їсть або м'ясо, або корм. Все.
Вони казали, там вона трошки сала могла поїсти.
То я вам ще раз кажу, якщо ви хочете мати здорового питомця,
Ну, я знаю, я вже знаю, що його треба кормити по-іначе.
от, молодці! Якщо почитали інтернет, як кормиться собакам, то вам респект і уважуха.
Ну, там вже все передивилася.
<laughs> Правильно, тому що перед тим, як заводити питомця, треба перечитати, що він собою представляє. Це самий вірний підхід. Дивіться, ви думаєте, чи ви будете харчуватися або кормом, або м'ясом. Змішане харчування не раджується.
Я думаю, корм ми читали за корм, що це можна. Там просто вітаміни.
Корм повинен бути теж одноманітний для мілких собак.
Бумажку якусь давали з наклейками, там, що прививочки робили чи ні.
Наклейками.
Ні, вони не давали.
А, кажуть просто, що вакцинації тоді не було.
Ще раз.
Кажуть, що вакцинації не було, бо е, там мали давати, якщо прививочки дають, то мало наклеєчки бути. В неї паспорт є чи немає? Це має бути паспорт, да?
В мами був паспорт. Ну, і показувала мені ця жінка, там були ці наклеєчки і це все. Вона казала, що перша прививка була, вони проганяли е, глисти і робили, глисти проганяються, потім через кілька днів чи через тиждень робиться прививка.
Ага, а паспорт е, вони не давали, може, запитаєте?
Ні, не давали. Ні, не давали. То паспорт вам, е, ви підете в ветлікарню і там паспорт дадуть.
Кажуть, що вже був повинен заведений паспорт бути
На першу вакцину.
на першу вакцину.
Я не знаю, в мене його немає.
Це просто ми перекупили собаку, виходить.
Я зрозуміла. Вона у вас дві неділі живе, кормиться, через тиждень можете її ще раз проглистувати, зважити, скільки вона важить.
Угу.
І через дві неділі ми з вами робимо першу вакцину.
Угу. Можна до вас, так?
Потім, так, потім ми робимо ще через дві неділі ще одну вакцинку, і ви собі спокійні, що ваша собачка привита.
Да? Угу. Я особо там не слухала, просто мені треба було знати, чи там прививочки, бо я знаю.
Все. Все робимо спочатку, ваша собачка буде вакцинована.
А з паспортом вони, якщо не буде, ну?
Яка паспорт? А на що вам паспорт? Ми робимо прививки, ми вам записуємо паспорт і віддаємо.
Угу.
Паспорт потрібен для вас. Або ви захочете виїхати за кордон, або ви просто повинні його мати, тому що ви повинні бачити дату, коли у вас робляться прививки, коли ви робите гельмінтизацію, коли ви обробляєте тваринку від бліх, ви собі повинні це фіксувати самі в паспорт.
А, хорошо. Угу.
Все.
Угу. А ще там, чекай, за що я хотіла. Там стрижечки, мені інтересно, це там когтики, шерсть.
Когтики двадцять гривень, шерсть, в принципі, якщо ви не хочете супермодних стрижок, то можна постригти.
Угу.
І скільки це буде? Стрілочка.
Ну, і сто п'ятдесят гривень, виходить, Юр.
А, то недорого. Я думала, дорожче буде набагато.